Такий прекрасний ранок є приводом для того, аби займатися далі. Що я, в принципі, і зроблю. Звіт за тиждень. Дякую тобі. Продовжуємо. От така, наче закономірність, що чим холодніше вранці, тим е, якби ти продуктивніше маєш роздуплитись. Один підхід, і ви вже відчуваєте себе людиною. А ви що, хочете подивитися, як я жонглюю? Отак от. Важкість і втома дуже відчувається. Але якщо вам прикольно утонути в тазіку води, то ну, це, це буде дивно. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. До речі, є найкращий метод, аби не киснути. Запам'ятовуємо. Не кисни. Будь ласка. Є. Поки ти вранці випиваєш свою каву, я підходжу до твоїх дверей і відкладаю там трошечки калу, потім іду на легку атлетику. Після цього ти з'їдаєш того, що я наклав у тебе під дверима котлетики. А колись бігали отак от.
Я ще не бачу, як зірка пролетіла. Не гайте час, а краще його використовуйте. А я, між іншим, пішов на рузях постою. Я прям потрапив куди хотів. Так, ну що, згортаюсь потихеньку. З дитинства з пачки сухариків і чіпсів я любив збирати різні фішки там. Якщо хтось пам'ятає з того покоління, такі от різні там фішечки, картоночки були. Так от, я подорослішав, а я все так само люблю збирати фішки. Таке враження, що мені в бороду різко дали. Як казав один блогер, злі гоміки вирішили вимкнути нам світло, але нічого, ми продовжуємо далі. Зараз вже просто останній підхід треба зробити. Легкість – це поняття умовне, тому до неї краще не звикати, а напрацьовувати, систематично ходити і звикати до того, що ти цим займаєшся регулярно. Це все, що я, в принципі, хотів по великому рахунку сказати. Так що бажаю вам успіхів.